Крипта, дропшипінг, міжнародний фріланс – все це хороші способи заробітку, і я вирішив трошки систематизувати всю цю інформацію, щоб воно все якось розклалось по поличкам, де плюси, де мінуси, чим займатися у 2023 році. Погнали! Якщо ви все це захочете вивести в одну коляску, то у вас це, може й вийде, але вам треба буде попросити, наприклад, на день народження ще 25-ту годинку у добі, щоб все це якось встигати. А ще це зовсім маленька така купка того, чим можна взагалі займатися в інтернеті, для того, щоб заробляти баблішко, але хоча б з цим розібратися для початку. Перше, це американський ютуб. І плюси тут величезна дохідність, величезна аудиторія. Головне в американському ютубі – це придумати тему, про що знімати ваші відео, щоб це було на постійній основі, щоб це можна було масштабувати, наймати ще потім в перспективі людей, створювати різні канали, але головне придумати оцю тему або теми, щоб знімати швидко на постійній основі і щоб вас це не напрягало, щоб ви могли це встигати робити регулярно. Мінус американського ютубу в тому, що невідомий інтервал часу до отримання першого баблішка.
Де гроші, Глебовські?
Бо тільки самому ютубному богу відомо, коли ваш канал стрельне, коли він вийде на монетизацію, чи вийде взагалі. Також мінусом американського ютубу в тому, що його важче просувати, ніж, наприклад, український ютуб. Бо, звісно, якщо у вас є купа американських друзів, які знаходяться саме в США, і ви можете показувати ваш канал для набору перших переглядів, то тут, да, все ок. Але якщо ви захочете показувати ваші відео, які будуть спрямовані в першу чергу на там Америку чи на якусь англомовну аудиторію, і ви будете показувати ці відео в Україні через ваші соцмережі, то ютубчику буде дуже важко потім вдовбити в голову, що ваші відео, вони спрямовані саме на Америку. Ось, тому що він подивиться, що ви показували, що ваші відео дивляться з України, і він буде продовжувати показувати наступні ваші відео саме для українців. Бо алгоритми Ютубу працюють так, що це не стається в один день. Тобто ви виклали відео і на наступний день воно там не з'явиться в рекомендаціях, я не знаю, десь в Майамі. Ось, тобто ви викладаєте на регулярній основі відоси, викладаєте, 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 і ютубчик бере там якусь статистику, я не знаю, там за місяць, може там за ще якийсь період часу, він дивиться, звідки прийшли перегляди, і потім вже розуміє, що перегляди прийшли з тієї-то країни, і починає далі просувати ваші відоси саме на ту країну. Тому в плані просування тут трошки важче, ніж просувати український ютуб, де у вас більше лояльної аудиторії. Український ютуб. Український ютуб просто треба знімати, фігачити і фігачити більше відео, більше відео на українській мові. Чому? Для того, щоб витіснити максимально Росію з нашого інформпростору, взагалі з ютубного інформпростору.
Русские идут домой.
А плюси українського ютубу в тому, що він також може бути дуже прибутковим. Уявлення про рівні доходів у кожного різні, але так скажемо, що приблизно канал може приносити там десь від 2-3 тисяч доларів на місяць. Все залежить від теми, яку ви обрали для вашого каналу, та від кількості переглядів. Навіть не від підписників, не від кількості підписників, а саме від кількості переглядів та ціни за 1000 переглядів. Мінуси українського ютубу, в принципі, такі самі, як і у американського ютубу. Тобто невідомий інтервал до того моменту, коли ти нарешті почнеш отримувати якісь гроші з того каналу. Невідомо, коли стрельне твій канал, коли він там до нього підключить монетизацію. Ще мінус українського ютубу в тому, що, звісно, якщо ти знімаєш, наприклад, там на ринок США, то він більш платежоспроможний, там у людей просто більше бабок, і там дорожчі реклами, і тобі платять більше за... Ютубчик платить більше за 1000 твоїх переглядів, тому що він вставляє потім в твої відоси дорожчу рекламу, і тобі, звісно, йде більше грошей з неї. Ось, але на українському ютубчику також можна отримувати там 5-6 доларів за 1000 переглядів, ну приблизно. Все залежить саме від теми, яку ти обрав. А що це за тема? Це, звісно, відоси про грошики, про крипту, про якісь там дорогі автомобілі чи якісь там дорогі речі. Тобто ті теми, які цікаві людям, у яких є гроші, щоб потім ютубчик міг показувати саме цим твоїй платежоспроможній аудиторії якусь більш дорогу рекламу. Ось. Ну, коротше, все зав'язано на рекламі і на хто тебе дивиться. Якщо в тебе дитячий контент, ну, наприклад, то тобі потрібно, ну, дуже багато переглядів набирати, щоб якось отримувати якісь хороші гроші з твого каналу. А можна знімати там відоси на якусь економічну тему, на тему грошиків, крипти, і тобі не треба прям супервеликих переглядів, В тебе буде просто вища оця ціна за 1000 переглядів, ніж, наприклад, у там каналу з дитячим контентом. Наступний пункт – це дропшипінг. І звучить це страшно, але по факту все дуже просто. Це звичайна продаж товару через інтернет, і де ви виступаєте просто посередником між продавцем, який там виробляє чи там продає цей товар, і покупцем. Зазвичай продавець знаходиться десь в Китаї, а покупець знаходиться десь в Америці. І ви створюєте якусь там сайт-сторінку чи там сайт на дві сторінки, розміщуєте товар і просто зводите покупця з продавцем. Ваша головна задача – це саме зацікавити покупця, зробити якісну рекламу, і щоб він натиснув цю там завітну клавішу «Купити». Ой, що я нажав? Ні-ні-ні, не треба фрагментувати диск, це. В дропшипінгу все крутиться навколо товару. Товар – це от прям головний момент вашого успіху, тому що товар з однієї сторони повинен бути якимось не дуже дорогим, з іншої сторони він повинен бути якимось або дуже прям унікальним, от який хочеться купляти постійно на постійній основі, або з якимось вау-ефектом, такий товар, який ти побачив, і от прям тобі захотілося, ти швиденько купив, а ти потім думаєш, блін, нафіг я ото його купив. От хороший приклад був таким от хайпових товарів з вау-ефектом, це спінери. Я, чесно кажучи, не знаю, чи ніхто, блін, підшипників в руках не тримав, що вони стали такими дико популярними. Але, тим не менш, ті люди, які продавали ці спінери на такому хайпі, вони, я думаю, що досить таки нормально заробили, тому що середня накрутка на дропшипінгу складає, ну, десь від 50, 60, а там і 100, і 200%, в залежності від того, скільки товар коштує у продавця, наскільки товар новий, такий от хайповий, і якщо це все збігається, то там можна накручувати прям дуже багато. Плюси дропшипінгу. Перший плюс дропшипінгу саме в тому, що там хороша дохідність. А саме хороша дохідність через те, що там або накручують якийсь хороший відсоток, або товар новий хайповий, і його дуже, дуже багато продажів, і ви, коротше кажучи, багато продажів, багато грошей. Тут все і так ясно. Ще один плюс – це можливість масштабування, тому що таких от сайтів на одну, там, дві сторінки з якимось одним товаром можна зробити дуже багато. Головне, щоб був час та натхнення. І масштабуватись, масштабуватись, можна наймати людей, які будуть там адмініструвати ті сайти, можна самому це якось намагатися встигати. Головне, ну, тобто головне, що є куди рости. Це основний плюс. Мінус дропшипінгу в тому, що треба закинути грошенята на першу рекламу, тому що просто взяти якийсь товар, створити сайт і почати його продавати, конкуренція дуже велика і ви це будете робити дуже довго. Тому створюється якась там Google реклама, Facebook реклама, позиціонується на певну аудиторію людей, ви вибираєте, на кого це позиціонувати. Ось. І от саме на рекламу, на рекламні кампанії вам треба перші якісь грошенята. Але все це налаштувавши, закинувши грошики, все це може працювати на відносному пасиві і зберігати вам час. Наступний пункт – це міжнародний фріланс. Це саме той пункт, чим я зараз продовжую займатися. Чому продовжую? Тому що я випадково туди зайшов, щоб зняти про фріланс, міжнародний фріланс відос, а виявилось, що знайшов там роботу і продовжую, ну так скажемо, працювати. Може, не на постійній основі, тому що намагаюся ще відосики знімати для вас, але продовжую там працювати. Чому продовжую? Тому що доволі приємно отримувати 250 баксів за редагування одного відео. І що саме приємне в міжнародному фрілансі, що ти розумієш, що ти зробив відос, отримав бабулес, а не так, як з ютубчиком, що ти там години фігачиш, які години, блін, дні або місяці фігачиш ті відоси, а результату ти якби не бачиш. Ти знаєш, що там є грошенята, ти знаєш, що там можна заробляти, але, блін, ти робиш, а результату ще поки не отримав. І не знаєш, коли це станеться. Тому тут якби плюси, є плюси, є мінуси. Мінуси міжнародного фрілансу в тому, що в тебе є, так скажемо, стеля, до якої ти от прям вперся і далі неможливість масштабувати. Тобто ти фізично можеш не встигати робити ті відоси, платити тобі там мільйони баксів за редагування одного відео, ну, звісно, тобі ніхто не буде. Є якась там середня там температура по лікарні, що там одне відео коштує, редагування одного відео коштує від там 150 до, от я знайшов клієнта на $250. Ось, але не всі такі клієнти, таких клієнтів мало, але все-таки вони є. Ну і все одно, навіть отримуючи там $250 за редагування одного відео, ти все одно маєш якусь там стелю, в яку ти не можеш зробити там 100 таких відосів чи там 200 таких відосів. У тебе є певна кількість, яку ти робиш, і все. І певна кількість грошей, які ти можеш отримати. Тому ютубчик в цьому плані, звісно, чи там дропшипінг, кращий, тому що там можна це масштабувати, масштабувати, масштабувати. Хоча, мабуть, і на фрілансі це можна масштабувати, відкривши якесь там своє агентство, і просто коли в тебе є там купа клієнтів, то ти можеш передавати роботу вже своїм там співробітникам. Ну, мабуть, да, мабуть, так. Ще один мінус міжнародного фрілансу – це велика конкуренція. І ладно, якщо була просто конкуренція, а так це просто там ліється спам від людей, які готові працювати там за $5, робити ті відоси, і вони навіть не читають заявку, там, ну, клієнт, наприклад, розмістив, мені там треба відос на певну тему, певні вимоги, там файли, наприклад, в Adobe Premiere Pro, а люди кидають там просто спам, таку простиню тої інформації, що я такий офігенний, що просто капець. Я гуру, я учитель, несіть мені усі по 3 рубля і мудрості я дам вам до хуя. Я буду робити все і буду робити все там за $5 на годину. Я просто не уявляю, яка там може бути якість, якщо він готовий працювати за 5 баксів на годину, тому що хороший якісний відос на хвилин там 8-10 займає по роботі це десь 8-10 годин. Ну так, приблизно, може навіть і більше. Ось, і це явно не коштує 5 баксів на годину. Це прям, ну, нормальна така роботка, яка коштує своїх грошей. Ось, і за цих от спамерів клієнти просто можуть не побачити вашу нормальну, адекватну заявку і можуть вам не відповісти. В мене так зараз і трапляється, що я розкидаю купу там своїх пропозицій клієнтам, а вони просто мені не відповідають, тому що я бачу, <laughs> що в них вже там плюс 50 повідомлень, ну яка нормальна людина буде читати всі ті 50 повідомлень. Ще один мінус міжнародного фрілансу в тому, що немає стабільності. Ну, принаймні в мене поки що так, що клієнт спочатку найняв мене там на погодинну оплату за $25 на годину. Я йому зробив відео, він там залишився дуже задоволеним. Потім він каже: чувак, дуже круті відео, давай я відкриваю контракт на ще 4 відоси і оплата там, наприклад, коротше, 4 відоси за там тисячу, ну, приблизно $1000. Ось. І я йому роблю перший відос, все чудово, чувак приймає роботу і просто пропадає. Без слів він пропадає, і ти йому пишеш, а він просто не відповідає. І якби ти гроші, які ти повинен отримати за це відео, ти отримуєш по-любому, тому що це гарантує Upwork, тобто клієнт ніяк тебе не може в цьому плані кинути. Але, блін, коли ти бачиш, що у клієнта там нормальні відгуки, що він реальний, що він платить гроші, і він відкриває тобі контракт, ти розраховуєш на те, що о, крутяк, ти зробиш швиденько там ці 4 відоси, отримуєш там цю штуку баксів і нормальну котлетку можеш задонатити на ЗСУ.
А тут хопа, ти робиш один відос, і клієнт просто пропадає без слів, без якихось там пояснень. І це трошки, звісно, напрягає. Міжнародний фріланс – це хороша така підробітка, або це може бути і постійна робота, але от для мене це хороша підробітка, тому що я можу виконувати якісь там завдання, заробляти гроші на якісь базові потреби і паралельно займатися, наприклад, ютубчиком, знімати відео для вас. Ось, але ви, якщо там, наприклад, шукаєте роботу, то теж можете спробувати. Не скажу, що це прям легко там пробитися серед тих, блін, спамерів, клієнтів, які не знають, чого хочуть, ще чогось. Але, в принципі, це якби реально і можете спробувати. Я зайшов на Upwork, ви можете зайти там на Upwork і на Fiverr, це такі дві основні якби платформи, де займаються міжнародним фрілансом. І у сфері такого простого монтажу відео, ну, якщо говорити про монтаж, там багато направлень, можна заробляти десь, ну, там, від $800 і до там, тисяч, мабуть, 4-5. Вище ви, мабуть, не зможете пригнути тут, або треба піднімати вашу ставку за, ну, вашу годинну ставку, скільки вам платять за годину роботи, або наймати людей, щоб масштабувати це. Ну, коротше, те, що я вам вже і казав. Головне напрацювати постійних клієнтів, і тоді все стає набагато простіше і набагато прибутковіше. Амбасадорські програми у крипті. Це що це таке? Це виконання завдань у різних криптопроєктів, які знаходяться на такій стадії розвитку. Ви допомагаєте проєкту розвиватися, я не знаю, робите різні там завдання, підписки, всякі твіти, ретвіти у соціальних мережах, може якісь створення відосів про цей проєкт. Коротше кажучи, ви займаєтесь створенням шуміхи навколо проєкту,
Поспішайте, покваптесь, чуже купуйте, свого не цурайтесь.
ажіотажу навколо проєкту. Проєкту треба заявити про себе. І от саме в цьому ви йому допомагаєте. Або інша там сторона – це приймаєте участь у різних там тестнетах, тобто проекту треба зрозуміти, як у нього там все нормально працює, і треба зробити такий стрес-тест проекту, тобто і ви, ну, тестуєте всі ці там функції того додатку, який проект запускає. Потім, коли проект вже готовий до запуску, людям, які приймали участь у цьому проекту, тобто вам роздають монетки. І ці монетки в перспективі вам можуть так добре зробити такий life change, тобто змінити трошки ваше життя і в дуже позитивну сторону. Що відбувається? Відбувається лістинг монетки того чи іншого проекту на різних біржах. Ви ці монетки вже тримаєте у себе в руках. І на лістінгу продаєте ці монетки. Якщо проект дійсно був потужний, якщо навколо нього створився ажіотаж, то ціна на монетки на лістінгу улітає десь там в космос. На місяць ви продаєте частину або повністю і заробляєте нормально так баблішка. Таких проєктів потужних виходило доволі багато, і люди, я вам скажу, заробляли там не одну десятку тисяч доларів. Ще один плюс амбасадорок в тому, що ти інвестуєш лише свій час, ти не інвестуєш гроші. І це, я вам скажу, доволі такий жирний плюс, тому що, наприклад, щоб займатися трейдингом в крипті, то вам треба мати, десь 7-10 тисяч доларів, щоб якось відчувати прибуток. А тут ви інвестуєте лише свій час, лише своє натхнення. І якщо проект потужний, то ваш інвестований час добре так оплачується. Мінуси амбасадорок в тому, що проєктів виходить просто купа. І у вас фізично не вистачає рук брати участь у всіх цих проєктах. І от саме в тому, який ви пропустили, він може стрельнути, а в інших вам скажуть величезне дякую, що брали участь у нашому проєкті. До побачення. Ну то я вам скажу величезне дякую, що подивились цей відосик, а якщо подивитися і ще й інше, то взагалі буде топчик-горобчик. До зустрічі!